Обчислюємо. При множенні двох від'ємних чисел буде знак плюс. три помножити на чотири – дванадцять, але потрібно дві цифри комою відокремити, отже буде нуль цілих дванадцять сотих, варіант В. Далі, не обчислюючи, ми маємо замінити зірочку знаком менше, більше або дорівнює. В першому випадку зліва вираз порівнюється з нулем. Порахуємо кількість мінусів, тобто кількість від'ємних чисел – три. А отже, результат буде від'ємним числом зі знаком мінус. А будь-яке від'ємне число менше від нуля. Тобто в першому виразі потрібен знак поставити ось таким чином. Вираз зліва буде менше, ніж нуль. В другому випадку, знову ж таки дивимося, у нас по три множники зліва і справа, але зліва два від'ємних числа, а отже результат буде додатнім. Справа також два від'ємних числа, результат також додатнє число. А множники ті ж самі, якщо брати по модулю, вісімдесят один, тридцять один і шістдесят чотири. Тобто, як ми бачимо, результат буде зліва і справа виражатись одним і тим же додатнім числом. Тому ставимо знак дорівнює. В третьому випадку ми бачимо, що знову ж таки зліва і справа по три множники. Зліва у нас два від'ємних числа, а отже результат буде додатнім числом. Справа тільки один від'ємний множник, а отже результат буде від'ємним числом. Але ми знаємо, що будь-яке додатнє число більше за число від'ємне, тому знак будемо ставити більше. Виконуємо дії. В першому випадку дія множення, і ми запишемо, що сім вісімнадцятих ми будемо множити на мінус одну цілу чотири сьомих. В результаті поставимо знак мінус і модулі маємо перемножити. сім вісімнадцятих залишаємо, а тут перетворюємо неправильний дріб, знаменник сім, а в чисельнику сім додати чотири – одинадцять. Скорочення відбувається, і ми будемо мати мінус одинадцять вісімнадцятих.
Друга дія знову ж таки множення. чотири двадцять перших ми множимо на мінус одну цілу одну шосту. І будемо мати знак мінус. І знову в модулі перемножимо. чотири двадцять перших, тут шість і сім. Скорочуємо сім і двадцять один, чотири і шість на два. В результаті будемо мати мінус дві дев'ятих. І третя дія. Ми маємо додати результати перших двох дій. Отже, мінус одинадцять вісімнадцятих ми додаємо мінус дві дев'ятих. Два від'ємних числа. В результаті буде знак мінус, і модулі будемо додавати. Тобто одинадцять вісімнадцятих потрібно додати дві дев'ятих. Спільний знаменник вісімнадцять, додаткові множники до кожного дробу, тому одинадцять додаємо чотири. Мінус п'ятнадцять вісімнадцятих, скорочуємо на три і отримаємо мінус п'ять шостих. Отже, значення даного виразу буде дорівнювати мінус п'ять шостих. І рівняння. Мінус два ікс помножити на мінус три цілих сім десятих дорівнює сімсот сорок. Спочатку це рівняння спростимо, тобто мінус два ікс помножимо на мінус три цілих сім десятих. Множимо числові множники. Мінус два на мінус три цілих сім десятих. Два від'ємних числа, тому в результаті буде знак плюс. І потім ми два множимо на три цілих сім десятих, будемо мати сім цілих чотири десятих х дорівнює сімсот сорок. Для того, щоб знайти множник, ми маємо добуток поділити на відомий множник. Для того, щоб поділити на сім цілих чотири десятих, кому перенесемо в обох числах на одиницю вправо. Тому тут ми дописуємо ще нуль і ділимо на сімдесят чотири. В результаті, як ми бачимо, буде сто.